Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні ми фотографуємо для оголошення в авторії такий шикарний Renault Megane в комплектації Bose в суперовому кольорі. Це у нас червонястий такий теракотовий металік. Виглядає він суперово, вживу дуже така нарядна машинка. Вона була виграна нами на лізинговому аукціоні в Нідерландах, вже є розмитнена, пройдений детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Даний автомобіль у нас 2018 модельного року, розмитнився він у нас 2017 роком. На облік в Україні стане 2017 роком. Має двигун 1.5 дизель на механічній коробці передач з пробігом 209 тисяч кілометрів. Як завжди, у нас всі пробіги підтверджені, оригінальні, з усіма відмітками на офіціалі. В даному авто є три підфарбування. Це у нас капот та права задня дверка з аркою. Це є косметичні перелакування, зроблені професійно ще на дилері у Нідерландах. В кінці відео буде прохід з товщиноміром фарби, для того, щоб ви краще зрозуміли, що як до чого. Технічний стан в автомобіля ідеальний, візуально теж він не має дефектів, так би мовити, з наймінімальнішими слідами експлуатації. Ну а зараз пройдемося, що він має по комплектації. Перш за все бачимо, що у нас стоїть дістронік з адаптивним круїзом. Це коли такий значок запаяний, а не з. Тобто суцільний і запаяний значок, це означає, що в автомобілі є дістронік. Далі бачимо лінзовану оптику з LED-ходовими вогнями, противотуманочки, парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Авто на таких легкосплавних дисках, на літній гумі поки що. Якщо піде сніг, тоді будемо міняти вже на зимову. Повторюсь, комплектація Bose. Маємо також камеру з усіма можливими асистентами для водія. Там у нас утримання в смузі руху, автоматичне перемикання дальнього ближнього світла, взагалі датчики світла та дощу. Також він ще читає дорожні знаки по дорозі. Присутній безключовий доступ. Також бачимо, у нас є датчики мертвих зон. Автомобіль в хром-пакеті, в заводському тонуванні європейському. Зараз гляну, чи є ще камера заднього виду. Так, бачимо, камера заднього виду також присутня. Присутній фаркоп. Ну і йдемо до салончику.
Салон у нас стандартний босешний, комбінація шкіри з тканиною, не просижений, усе гарно, відносно свого пробігу дуже гарний збережений стан. По пройомах усе чистенько. Є одна царапинка, бачу, від того, що пасок безпеки десь не встиг затягнутися, можливо, царапнулося. Дрібничка, але вона присутня. Дверна карта, стан дуже гарний, збережений. Також у нас присутня амбієнт підсвіточка. По кнопочках усе теж у нас в автомобілі гарно. Точний пробіг 209 907 км. Присутній великий дисплей мультимедії, два ключика, двозонний клімат-контроль. Ось так виглядає вона по салону, важіль КПП. По потолочку все гарненько у нас. По сидіннях теж. Ну і зараз ще покажу задній ряд сидінь. Ззаду все як новеньке. По пройомах все гарно. Дверна карта. Йдемо до багажника. Шторочка на місці. Стан внутрішньої частини ляди теж без зауважень. Багажник великий, об'ємний, роздільна у нас поличка присутня. Там сабвуфер, ремкомплект це у нас, балончик з піною та компресор. Також присутня сумочка з аварійним знаком, жилетками. Все є на місці. Йдемо назад все. І йдемо до правої сторони автомобіля. Стан задньої дверної карти, стан пройомів. VIN-код усім бажаючим перевірити історію даного автомобіля по різних базах. Ще раз пройдусь по сидіннях. Як виглядає авто спереду. Ну і до переднього пасажирського місця. Дверна карта, стан пройомів. Ще раз по салону, по стану сидінь, також водійського, стан керма. Ну, авто дійсно на свій пробіг дуже гарне та збережене. Нагадаю, відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, вам буде зручніше слідкувати за нашою роботою та ви будете першими дізнаватись про усі наші свіжі надходження. Наші автомобілі доступні до будь-яких вам відомих перевірок, також після яких ми можемо робити вам доставочку по Україні.
Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі. Так, ну як обіцяв, прохід з товщиноміром фарби по меганчику. Капот у нас фарбований, 270 мікрон, 270, 249, 217, 308, 324. Маємо подвійний шар фарби. Крила пластмасові. Дверка ця у нас в оригінальній фарбі. 124, 137, 123, 123. Стієчки 114, 132, дах 132, 124, 131, дверка задня ліва 180, 180, 166, 166, 167. На початку відео сказав, що права сторона, перепутав з лівою. Тобто у нас оцих два елемента і капот. Арочка 290, 290, 320, 290, 290, 200. Теж в два слої фарби. Нічого критичного, а по пройому зараз в тому місці ще заглянемо. Пройом у нас в оригіналі, тобто фарбування було тільки зверху, нічого критичного не було. Так, ляда пластмасова, права сторона 120, 132, 132, 120, 120, дверка задня права 121, 125, дверка передня 119, 130, 124. Ще раз, ось така машинка, загальний план. Має косметичні підкраси і, відверто кажучи, за рахунок цього дуже адекватну ціну на таку комплектацію.